На двадцять п'ять відсотків збільшилась кількість штурмових дій на Олександрівському напрямку межі Запорізької, Дніпропетровської та Донецької областей. Про це розповів Суспільному речник угрупування військ «Схід» Григорій Шаповал. За його словами, тут ворог намагається просунутися в напрямку селища Покровське Дніпропетровської області.
Там дуже важлива артерія, логістична артерія наших Збройних сил. Ця траса, вона проходить і на Запорізьку, і на Донецьку, Дніпропетровську області. Це досить важлива артерія, втрата якої не означає абсолютне падіння, тобто нами, нашими силами оборони, ситуація, повторюю, контрольована та очікувана.
А на Оріхівському напрямку військові Р Ф готуються до штурмових дій в районі Малої Токмачки, Новоданилівки та Новоандріївки. Нині ворог посилив обстріли цих населених пунктів, аби знищити усю забудову, говорить речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин.
Крім того, активно ворог е, завдає авіаційних ударів некерованими авіаційними ракетами по Залізничному, а також по Білогір'ю. Е, ну, його така активізація, це теж говорить про те, що е, таким видом озброєння знищується забудова, знищується територія, знищується укриття, тому ворог, ймовірно, е, розпочне штурмові дії на цій ділянці також, і ми очікуємо, тому що, за даними розвідки, він перекидає особовий склад штурмових груп на передові позиції.